Друзі, привіт! І ви хочете сказати, що є десь краще, ніж вдома? <laughs> Ні. Краще, ніж вдома, буває тільки де? <laughs> Вдома. Ми вже вдома, в своїй рідній квартирі, свої, от Давидка щось по... за... загрустів. <laughs> Вже поспали, вчора приїхали. А скільки ми вчора приїхали, Давид? Ой, по дорозі вчора десь вісім вечора приїхали.
Восемь где-то.
Попили зелений чай, заварили. Вчора їхали, купили, купили петрушку, купили кріп, я його помила. А, огірочки купили. Це я вже достала фарш, зараз буду варити з фрикадельками супчик. Це тут є наша подружка. <laughs> Масяню, Масяню, Масянька, кажи привіт, я вдома, я тут. Масянька знайшла для е, цього, для стірки рушнички, вона на них вклалася. Наш дворик. Ми вже заскучали, я ще й не виходила сюди. Дощ ішов, все мокре. Хіба може десь бути краще, ніж вдома? Ні, ще хочу вам Алісу показати.
Я ж надеюсь, что я за, за колеса эти деньги верну, блин, свои твои.
Дома до. Ну да, то треба продавати їх.
Ну так сначала надо поставить другие, я ж не могу как я могу продавать, если.
О, дивіться, ще одна. І довольні були, що ми вчора приїхали. Так, ти була довольна, Аліс? Так, хорошо, що ми вдома, добре? Аліс, добре, сонечко? Кажи да. Так що ми вже вдома. Слава Богу. Всім привіт.